Це етносело у Геленджику Запорізької області. Сюди вже два тижні поспіль приїздять десятки родин, аби відпочити та зміцнити стосунки. Долає непорозуміння у сім'ї Максим Басиров. Чоловік пройшов найгарячіші напрямки від Харківщини до Донеччини.
Був з пораненням в госпіталі тридцять днів, ну, в Запоріжжі. І в мене як двоє дітей було на те, на той момент. І получився третій син. Це, це моя <laughs> відпустка додому на, <laughs> как бы, получилась. Ну, отак от.
Пережив важке поранення і понад сім контузій. Чоловік ділиться, що мав проблеми з агресією після фронту. Це дуже заважало в роботі. Та до фахівців раніше не звертався. Каже, якось емоційно допомагали діти. А от про проєкт дізнався від дружини. Тож, не вагаючись, усі гуртом приїхали на корисний відпочинок.
У меня дети, как бы, и на это вот отвлечение сразу.
У мене діти, і на них відволікався. Мені здавалось, це заміняє будь-якого психолога.
Заменяет, мне кажется, любого психолога дети.
Були в мене напади агресії, і досі вони є.
Вот, <laughs> все. Другого никакого.
Намагаюсь з цим боротися. Розслаблено себе почуваю тут. Спокій, тиша, немає метушні тут, як вдома.
Приступы агрессии, да, есть.
Морально та фізично тут відпочиваю. Мені дуже подобається і дітям, і дружині.
И до сих пор бывает такое, что это, то есть, ну, как бы пытаюсь с этим бороться, но надо как бы, ну,
Зараз зробив висновки і буду надалі працювати з психологами. І сподіваюсь, все буде добре.
Відпочити тілом і душею та порозумітись приїхала й родина Сорочук. Разом пара уже понад тринадцять років, але через війну втратили емоційну близькість.
Дуже класно відпочивали, ну, дуже багато чого дізналися. Очень е, вікторина вчора, вчора була, ну, природа, звісно. Рибалили вони ходили. А ми познайомились у дві тисячі тринадцятому році. А він м, бивший пограничник, і на День пограничника познайомилися. Я поїхала за границю до сестри в Ізраїль. М, Плохо переніс це без нас.
Загалом на ретрит приїхали понад тридцять людей, кожен зі своєю історією та болем. Ольга Кущ з Василівського району разом з двома дітьми виїхали з окупації. Чоловік, ветеран-інвалід другої групи, отримав важке уламкове поранення під Бахмутом.
Осколочні ранення в нього були. Його списали. Ну, це було важко цей період пройти, дуже важко. Ну, ми справилися, у нас двоє дітей витягнули, ми каталися по всій Україні з ним по госпіталям. Рука не працює. Спина постраждала дуже сильно, у нього два міліметри осколок не достав до хребта.
Після поранення складно було не тільки дружині та дітям. Почати жити заново у новій реальності найважче було Максиму. Ольга каже, він, попри все, хотів повернутись до побратимів, проте зупинили діти. Каже, нині чоловік потроху адаптується і ця поїздка ще один етап у побудові нових стосунків після повернення з фронту.
Тут дуже гарні майстер-класи, мені дуже подобаються для дітей квести. Теж там ріжуть, ліплять, щось майструють, їм дуже тут подобається. Тут є озеро, вони теж купаються, на, на досках навчилися плавати. Ну, взагалі, ну, мені тут дуже все подобається.
Одним з найкращих способів повернути баланс, знайти спокій та натхнення є творчість, кажуть психологи.
Як би ви не намагались контролювати цей процес, контроль все одно відпускається. Тому що це рідкий акрил, він розливається, і сконтролювати це неможливо. І ви трошечки відпускаєте цей контроль і отримуєте завжди дуже гарний результат.
Флюїд-арт або акриловий рідкий живопис – це не просто вид мистецтва, це медитативний процес, який допомагає досягти внутрішньої гармонії.
У нас ми знаємо, що є ресурси певні, які людина може використовуватися для того, щоб ну, легше пройти якісь кризові події, якісь стресові події. Арт-терапія творчістю, а саме ця флюїд-арт мені подобається, тому що тут є певний момент, коли вони втрачають контроль.
Родини охоче поєднували фарби та створювали різні візерунки.
Фантастика!
Фантастика, дуже гарно. Я думаю, коли приїдемо, дітям теж таке треба буде спробувати зробити. Буде весело.
Очень классные.
Дуже класні враження, дуже відпочили, хочеться ще. Не хочеться їхати звідси.
Формат такого заїзду, коли родини проживають разом у спільному середовищі, створює ефект своїх. Люди бачать, що інші переживають схожі емоції, з'являється відчуття, що ти не один. А віддаленість від шуму і саме відпочинок у селі – це можливість відпустити напругу і дозволити собі говорити про важке. Таке дозвілля – один з напрямків говорити без сорому про свій біль і долати його всією родиною.
Ціль, щоб вони спілкувалися, і ми це бачимо, вони приїжджають, у нас приїжджає п'ятнадцять родин, а уїжджає одна. Вони вже гуртуються, вони вже разом збираються, вони вже обмінялися контактами, і ми це бачимо, і після першого заїзду, після другого вони вже громада.
Кожен день в етноселі мав чітку структуру. Для дітей окремі активності, а для дорослих протягом дня руханки, психологічні тренінги, консультації з юристами, реабілітологами та соцпрацівниками.
Зранку зарядка, разом вони їжу приймають, разом вони відпочивають, разом вони рухаються, і це така можливість максимально розслабитися і максимально ефективно спрацювати разом.
Після ретриту команда блокпосту продовжить працювати з родинами індивідуально, а на запрошення громад готові організовувати подібні заходи по всій області. Аліна Мельничук, Наталія Юр'єва, телеканал М Т М.